Radio U A Chicago.
Саме так, друзі, ми рекомендуємо, ми рекомендуємо слухати Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали дві чарівні дівчини. Це є Христина Абрамчук і Софія Столярчук. Це є представниці кредитної спілки «Самопоміч». Привіт, дівчата.
Добре.
Привіт, добрий день.
Привіт, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Як ваш настрій? У вас все добре?
Позитивно, так?
Хвилюєтесь трішечки?
Ну, трішечки.
Трішечки хвилюєтесь.
Так.
Розкажіть, будь ласка, у двох словах про себе і про кредитну спілку «Самопоміч». Можливо, є люди, які не чули ще про цю спілку, не знають, ким ви працюєте. Тому розкажіть два слова.
Мене звати Христина Абрамчук, я працюю в кредитній спілці «Самопоміч» вже третій рік. Я є Member Service Representative, надання членських послуг нашим мемберам.
Угу. А ви?
Добрий день, мене звати Софія, я так само працюю, як Христина, на тій самій позиції Universal Member Service, це тобто я допомагаю нашим мемберам з різними їхніми питаннями щодо банківських рахунків, кредитів і всіх загалом наших послуг.
Ага, тобто до вас люди, я так розумію, найперші звертаються, от коли приходять до кредитної спілки, і ви даєте їм, грубо кажучи, якісь консультації.
Так, так.
А, а два слова ще скажіть, що це таке кредитна спілка «Самопоміч»? Це є щось типу банку чи як? Ану, поясніть.
«Самопоміч» – це є федеральна кредитна спілка, яка була заснована українцями понад сімдесят років тому.
Угу.
Група українців, які в п'ятдесят першому році після Другої світової війни іммігрували до Сполучених Штатів, вирішили заснувати фінансову установу, яка би допомагала новоприбулим в той час українцям, емігрантам з України, так, починати свій фінансовий шлях в Сполучених Штатах Америки.
Ага, емігрантам з України.
Це й було та є, залишається місією самопомочі і до сьогоднішнього дня. Ми можемо бачити чіткий приклад.
Угу.
двадцять другий рік, коли була велика третя хвиля еміграції, коли розпочалася війна в Україні, ми нашими, ми дуже поповнилися новими мемберами багато, новоприбулими людьми, які емігрували через війну в Сполучені Штати.
Угу.
І, звичайно, вони зверталися до нас також, щоб розпочинати свій фінансовий шлях в Америці. Навіть, вважаю, набагато краще їм приходити до нас, тому що вони можуть прийти до нас, тільки приїхали з України, і навіть персонально до мене приходили такі люди, які кажуть: ой, я ніби з України й не виїжджав, я можу розмовляти українською мовою та дізнаватися багато нового для себе.
Ага, тобто у вас є от такі переваги. А які ще є переваги от безпосередньо кредитної спілки «Самопоміч» над іншими, скажімо, там, американськими банками, польськими банками? Тут є велике доволі різноманіття банків. В чому от ваша родзинка, в чому ваша перевага над іншими банками?
Е, ну, взагалі, так як ми кредитна спілка, е, ми трошки відрізняємося від банку саме тим, що е, банки працюють самі на себе та на інвесторів.
Угу.
Ми працюємо на наших мемберів, тобто наші мембери – це, можна сказати, наші як співвласники. І так само...
Мембери – це як клієнти?
Так, це наші члени нашої спілки.
Угу.
І так само банки, вони заробляють з відсотків з кредитів, е, які пропонують своїм клієнтам.
Угу.
Ми, те, що ми заробили з наших мемберів, ми віддаємо їм тим, що ми пропонуємо завжди найкращі відсотки, найнижчі, і так само найвищі рейти на, наприклад, сертифікати, це гроші під депозит, як в Україні зазвичай роблять.
Угу. Ага, тобто у цьому плані, що ви вигідніші і плюс зрозуміліші, тобто є свої переваги. Добре, а які ще продукти, послуги от надає кредитна спілка «Самопоміч»?
Головними видами послуг та продуктів це є персональні та бізнесові рахунки, також сертифікати, як зазначила Софія.
Угу. А що це за сертифікати?
Сертифікат – це, простими словами, люди приїжджають з України і говорять, я би хотів відкрити депозит. Це тобто покласти гроші під проценти. У нас зараз є дуже вигідна пропозиція на п'ять місяців, яка користується дуже популярно між нашими мемберами.
Угу.
Дуже гарний, маємо низький rate чотири крапка один.
Ага, там такий дощ паде на вулиці сильніше, мені здається, навіть сюди чути у студію.
Угу.
Так, гроза, гроза, так.
<laughs> Гроза, та, але нам нічого не завадить, щоб поговорити про спілку. Тобто надаєте кредити?
Так. Кредити, так. Це я хотіла додати.
Угу.
Ми надаємо різні види кредитів, такі як персональні позики, фінансування автомобілів, перефінансування автомобілів. Також маємо різні види кредитних карток. І, звичайно, що фінансування вантажної техніки, це є вантажівки комерційної, комерційної техніки.
В якому плані фінансування? Я не розумію.
Кредити, кредити, кредити на, на купівлю і також може бути на перефінансування, як послуга.
А, на купівлю, на купівлю?
Це перефінансування, коли людина купила автомобіль або вантажну комерційну техніку і би хотіла перефінансувати з кращим процентом.
Ага, тобто хтось хоче відкрити собі бізнес, скажімо, траковий бізнес, уявімо, тобто фури, траки, хто як це називає, е, і може до вас звернутися, і у вас під такого роду купівлі, як там вантажівки, скажімо, є якісь спеціальні пропозиції?
Так, ми надаємо такі послуги, як е, фінансування комерційних вантажівок, це тобто е, кредитування е, траків та трейлерів.
Угу.
Е, ми
І вони відрізняються чимось відсотками, можливо, якоюсь надійністю. Чому саме от ви виділяєте комерційні е, автомобілі?
Ну, тому що ми пропонуємо, як я вже зазначала раніше, ми з, е, пропонуємо завжди кращі відсотки. В нас на траки та трейлери в нас відсоток починається на нові від сім кома сімдесят чотири відсотка, це досить низький rate. І на used, ті, що були вже в використанні, вісім кома сорок дев'ять відсотка.
Ага, тобто вигідні відсотки. Добре, а якщо от ви кажете, ти більше згадували з історичної точки зору, що це допомога для мігрантів, які тільки приїхали, і навіть от можу по собі посудити, що коли ти приїжджаєш, ти просто не розумієш, що таке кредитний рейтинг, Як це робити, де взяти от перші гроші, там кредитну карточку, ніхто тобі не хоче видавати, бо ти тільки приїхав, ще документи не прийшли.
Там.
Ви допомагаєте людям із першими кредитними карточками і, е, буду відвертий, яка вам вигода допомагати людям, які тільки приїхали, скажімо, з України, в, видавати їм ось ці якісь перші їхні кредитні карточки?
Е, так, ми видаємо кредитні карточки для мемберів без кредитної історії, е, які тільки приїхали, але мембери мусять працювати, щоб мати кредитну картку на тисячу доларів, е, звичайно.
Ага.
Е, але для тих, хто тільки-тільки приїхав, е, ми так само пропонуємо е, Secured Credit Card, це тобто кредитні картки під ваші гроші. Тобто, як ви тільки приїхали, одразу прийшли, відкрили рахунок, е, що супер, і е, хочете одразу починати свою кредитну історію, ви можете заморозити свої кошти. Ми за ці кошти вам е, дамо як ніби кредитну картку, і потім через півроку, коли вже у вас з'явиться credit score, ви можете е, пере... зробити апгрейд цієї картки, тобто підвищити вашу картку, тобто тип і ваш кредитний ліміт.
А ви кажете, ці гроші заморозити, це мається на увазі, грубо кажучи, як застава якась?
Так, це як застава під ваші гроші.
Ага, а скільки потрібно цієї застави залишити?
Е, тобто від п'ятисот доларів, будь-яку суму, яку ви бажаєте, від п'ятисот доларів.
Проте через півроку можна ці гроші назад повернути?
Забрати, так.
Ага, і вони не пропадають ні в якому випадку.
Ні, ні.
Ага, зрозумів. Тобто ви себе так страхуєте, грубо кажучи.
Так, тобто ми е, вам допомагаємо робити, як починати вашу кредитну історію, але просто мусимо себе як ніби застрахувати е, під, під такий secured credit card.
Ага, зрозумів. От, найбільше кредитки ви даєте, на транспорти ви даєте, а якісь, не знаю, комусь потрібно кешем отримати гроші. Чи можна у вас взяти, прийти і сказати там, мені потрібно десять тисяч доларів. Е, чи ви питаєте, для чого? Чи ви питаєте, де людина працює? Чи ви питаєте там ще інші якісь запитання, які вас цікавлять? Чи, в принципі, є така можливість, звернувшись до вас?
Так, звичайно, ми маємо таку послугу, також такий вид кредиту, який називається персональна позика або line of credit по-англійськи.
Угу.
Це є персональна лінія кредиту, або, простими словами, це є гроші у кредит. Ем, воно відрізняється від кредитної картки, це те, що картка є відсутня. Картка є відсутня, це є е, така додаткова готівка у вашому кошельку, простими словами.
Угу.
Так, і в залежності е, від вашого е, статусу в Сполучених Штатах ви можете кваліфікуватися на певну суму. Тобто люди, які приїжджають по U four U, мають T P S, Вони можуть максимум кваліфікуватися на персональну позику у дві тисячі доларів. Люди, які вже проживають в Америці довше, мають кредитну історію більше, ніж чотири роки, або мають green card, permanent resident, або citizen, вони можуть кваліфікуватися на позику до десяти тисяч, якщо виповняє одна людина аплікацію, якщо вона має co-borrower, joint owner, тобто людина, яка, наприклад, це може бути чоловік і дружина, вони разом подаються на аплікацію, як вони кваліфікуються по статусу, звичайно, також по доходах, по кредитній історії, вони можуть отримати максимальну суму, це є двадцять тисяч доларів.
Ага, тобто доволі нормальна позика.
Позика, так, позика є під одинадцять з половиною процентів, і людина тільки платить цей interest нам, повертає до кредитної спілки платежі у випадку, коли вона нею користується. Позика видається на п'ять років, на шістдесят місяців, то людина може швидше її виплатити. Коли потрібно, зняла кошти. Коли не потрібно, вони собі там чекають, стоять, поки їй знову буде потрібно для, для використання.
Угу, зрозумів. Добре, я ще пам'ятаю, от коли я брав один з своїх перших автомобілів, перший, грубо кажучи, перший автомобіль, мені одразу казали: іди у самопоміч, там е, хай дають тобі кредит. Е, то якраз хочу попитати, які умови у вас кредитів на легкові автомобілі? Тобто, якщо ми вже поговорили з вами про траки, про комерційне авто, а звичайний автомобіль тут, особливо там в Чикаго, в Америці, ну це просто як необхідність. Тому які є умови на кредитування звичайних легкових автомобілів?
Так, фінансування автомобілів – це є в нас, можна сказати, найпоширеніший вид позики, один з найпоширеніших видів позики. Ми фінансуємо автомобілі, як головна така, головний критерій – це автомобіль має мати не більше, ніж дванадцять років та миляж не більше, ніж сто двадцять тисяч миль.
Угу.
Потім, знову ж таки, в залежності від року автомобіля, автомобілі від семи років та новіші, тобто дві тисячі вісімнадцятий рік і вище, це автомобілі ми можемо фінансувати сімдесят п'ять процентів або і сто процентів. Знову ж таки, це залежить від вашого статусу в Сполучених Штатах. Якщо ви маєте громадянство, permanent resident, ви можете, ви можете просити сто процентів retail price машини, тобто вартість машини на сьогоднішній день. Для людей, які приїхали по United for Ukraine, T P S, які мають статус, якщо машина сім років і новіша, це сімдесят п'ять процентів від вартості автомобіля. Якщо машина буде вісім років, від восьми до дванадцяти, тобто дві тисячі сімнадцятий рік і нижче, це буде п'ятдесят процентів фінансування.
Угу. Тобто можна вже говорити безпосередньо, я так розумію, з кожною людиною окремо, тому що в цих відсотках я, чесно кажучи, вже заплутався, але все ж таки ви ретельно все вираховуєте і для людини робите, щоб було вигідно, я так розумію.
Так.
А що таке перефінансування автомобілів і чи у вас це можливо робити?
Так, звичайно.
Ну, тобто, точніше, кредитів на автомобіль.
Так, так, звичайно, у нас є така...
Скажіть в двох словах, що це таке?
В двох словах, це коли, от, наприклад, звичайні приклади, які в нас найчастіше трапляються зараз, е, люди, які приїхали по United for Ukraine, вони приїхали до Америки, звичайно, потрібне авто, тому що тут великі відстані, потрібно добиратися до роботи, відвозити дітей в школу.
Угу.
потрібен автомобіль. Ем, до нас звер-, е, люди приїхали без кредитної історії, вони йшли до дилерів, брали кредити. Дилер, звичайно, надає кредити, але під значно вищі проценти.
Але дає такі, та,
Мгм.
Так, двадцять процентів може бути і вищі, навіть до двадцяти процентів різні.
відсотки, ну.
У нас навіть процентів таких і немає. Тому за-, люди взяли такі кредити, і тепер вони приходять до нас, що вони б хотіли перефінансувати. В них вже є кредитна історія, в них вже є стабільна робота. Тому перефінансування є також однією з наших найпоширеніших, е, видів кредитної послуги.
Круто. Е, у нас вже скоро закінчується час, проте у мене ще одне є ось таке питання. Е, відколи прийшов, скажімо, там Трамп до влади, кожен день практично в інтернеті паніка, що все, нас їх повиганяють, ще щось. І от таке в мене питання. Якщо людина собі працює тут і відкрила рахуночок у вашому, вашій кредитній спілці, кладе туди гроші і там назбирала певну суму. І хто знає, що там складеться з, ну, з легалізацією тут, і людині, скажімо, потрібно виїжджати за кордон. Чи людина може за кордоном користуватися вашою карточкою і знати, що ці кошти в безпеці, чи їй потрібно все знімати і в сумках перевозити за кордон?
Н-, Ні, звичайно.
Як це, як це може бути? Ану, розкажіть.
Звичайно, що не потрібно в сумках перевозити. Вона, звичайно, може зня-, зняти якусь певну кількість, яка дозволена, е, перевозити,
Перевозити.
Угу.
перевозити в інші країни, але, м, людина може, є декілька опцій. Перша опція – це людина може, звичайно, що перевести ці гроші на свій валютний рахунок в Україні.
Угу.
Якщо вона має валютний рахунок в Україні, тобто доларовий, вона може спокійно зі свого рахунку у Self-Reliance перевести гроші, е, в український Приватбанк, чи Ощадбанк, чи Монобанк, будь-який банк. Це перша послуга, щоб не, не перевозити ті гроші.
Угу.
Наступним також, звичайно, людина може користуватися нашою карткою в Україні. І не тільки в Україні, і за, в різних, в різних країнах, будь-де.
Ну, в Європі, скажімо.
Тільки з-, зазвичай вони нам приходять, наші мембери попереджують, що ми плануємо подорожувати, чи ми виїжджаємо. І у нас є така спеціальна опція, яку ми, е, встановлюємо для наших мемберів, щоб лю-, карточку не блокувало, щоб сервіс був, щоб людина була задоволена сервісом нашим. Тому так, звичайно, людина може.
А, тобто можна до вас звернутися і, наприклад, як на цій пластиковій картці є термін е, використання, я так розумію.
Так, так.
Тобто ви можете зробити так, що він е, буде подовжений, грубо кажучи? Чи, е, ну, мається на увазі, от людині потрібно виїжджати, і людина хвилюється за свої гроші.
Е,
І якщо людина, скажімо, ну, в теорії поїхала в Польщу, і е, от закінчується термін безпосередньо пластику, це можна з вами якось е, дистанційно вирішити якісь питання.
мгм.
Е, як це, ну, зробити так, щоб людина, будучи десь далеко, все одно знала, що її гроші в безпеці?
Е, ну, дивіться, е, перш за все, ми завжди рекомендуємо, якщо ви виїжджаєте і не плануєте повертатися, або плануєте через якийсь довший термін, е, і плану-, ну, і ви хочете користуватися нашим рахунком, нашими картками, то завжди рекомендується додати когось до вашого рахунку. Тобто joint owner, який joint owner – це буде такий, як ніби співвласник рахунку, тобто це потрібно вибрати людину, якій ви довіряєте. Тому що joint owner зможе зняти гроші, поставити гроші, закрити ваш рахунок. Тобто всі буде мати всі ті ж самі права, що і ви, і для вас це буде плюс, якщо ви будете за кордоном, через те, що joint owner зможе вирішити якусь вашу проблему, і вам не потрібно буде там нам писати, наприклад, в чат або ще кудись, що е, і чекати довго відповіді. Joint owner може просто прийти до нас і все вирішити на відділенні, на branch і замість вас.
Мгм.
Тому найкраще такий варіант буде.
Зрозумів. Дякую вам, дівчата. Можете ще тоді на завершення сказати, де знаходяться там е, ваші офіси, можливо, в соцмережах ви десь є, як з вами можна зв'язатися. Можливо, нас зараз слухає людина, яка тільки нещодавно приїхала, і їй потрібно якраз відкрити першу карточку, перший рахунок, тут, ну, в принципі, якусь допомогу отримати. Куди звертатися, де шукати в інтернеті, фізично, можливо, подзвонити, якщо пам'ятаєте номер. Можете все зараз сказати, можете якраз на камеру.
Е, так, е, ми будемо раді нашим новим мемберам, які будуть до нас приходити. Е, наші відділення, ми обслуговуємо наших мемберів, е, кредитна спілка «Самопоміч» уже в п'яти штатах.
М.
Це є штат Іллінойс, е, це є штат Мічиган, Нью-Джерсі, е, Массачусетс та Коннектикут. Також у нас є дуже гарні новини, які ми отримали буквально нещодавно.
Ано.
Ми плануємо розвиватися у новому штаті, відкриватися у штаті... Е, ні, ні,
Аляска. Ні.
Ні-ні-ні.
<laughs>
<laughs>
Трошки тепліше там.
так, е, е, ні, трошки тепліше і трошки ближче.
Так.
Ага.
Е, це є недалеко від наш штат, це є штат е, Міннесота у Міннеаполісі.
Угу. Угу.
Так, у нас вже навіть є відкриті позиції на нашому веб-сайті self reliance dot com, де ви можете подати аплікацію на роботу, яку би ви хотіли отримати.
На роботу?
Так, так. Тому рекомендуємо передавати своїм друзям, знайомим, хто у вас проживає в Міннесоті, штат, долучитися до кредитної спілки та надавати кваліфіковану фінансову допомогу українцям.
Угу.
Е, так, і е, ви нас можете знайти в соціальних мережах, таких як Instagram, Selfreliance, е, F C U, і підписатися, і також Facebook ми є. Е, ви можете знайти на нашому сайті всі локації, які знаходяться найближче до вашого дому, щоб прийти in person і поцікавитися більш детально про всі послуги, що вас цікавить. Ми раді вам будемо допомагати, приходьте до нас. Е, так, ми раді новим мемберам.
Це тут на Камберленді біля церкви, це теж ви?
Так, ми працюємо безпосередньо, я та Софія, ми працюємо на нашому камберлендському відділенні Northwest, і ми щодня зустрічаємо нових мемберів з посмішкою і е, намагаємося допомогти та надати кваліфіковану допомогу.
А який графік роботи?
Пам'ятаєте, в суботу можна до вас приходити, бо хтось...
І в суботу, і в неділю можна. В суботу ми працюємо до першої години, в неділю ми так само працюємо до першої години дня, з дев'ятої до першої.
Ще нашою такою перевагою я б хотіла тільки додати між е, з банками американськими, те, що в нас є два довгі дні в тиждень.
Ну-ну.
Це є вівторок та п'ятниця, коли ми працюємо до сьомої вечора.
Угу.
Тобто людина навіть після роботи може приїхати відкрити рахунок чи податися на кредит. Е, тому приходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Ну, круто, я вам дякую дуже, що ви знайшли час сьогодні до нас завітати. Нагадую, друзі, що сьогодні була представниця кредитної спілки «Самопоміч», це є Христина Абрамчук та Софія Столярчук. Дякую вам дуже.
Дуже вам дякую за ваш час.
Дякуємо, Іван.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо за ваш час. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.